А що цікавить владу? А владу цікавить те, що влада вміє робити. Серіали. Серіали, які вони роблять з 19-го року, які тоді їм здавалося, виглядали у вигляді комедії. А на сьогоднішній день, я на цьому наголошую, це психіатрично-психологічний трилер з елементами фільму жахів. І от на сьогоднішній день тут влаштовується такий серіал. Для чого це робиться? Дві мети. Мета перша – відволікти вашу увагу. Ви маєте говорити про міфічний процес Порошенка, а не про реальні загрози для існування нашої держави. Підкреслюю, не для нашої перемоги, а сам факт існування держави сьогодні під загрозою.